Отже, провал Трампа в перемовинах і сьогоднішня інформація про те, що федеральний суд заблокував усі введені Трампом торгівельні мита і надбавки. Ну а буквально інформація щойно з'явилася. Видання Reuters повідомляє, що він серйозно розглядає запровадження санкцій проти Російської Федерації після посилення атак по Україні. І знаю, що є настрої і в Палаті представників, і серед сенаторів, серед конгресменів. Що вам відомо? Чи наважиться на це Трамп і чи визнає свій провал і те, що е, Путін насправді його обманював?
Ні, Трамп сто відсотків не визнає свій провал. Це, ну, навіть якщо він десь би це і якимось фантастичним чином усвідомив, він би ніколи це не визнав публічно. А, але тут я би сфокусувалася на тому, що нам треба максимально доводити, доносити, доводити Трампу, наскільки саме росіяни збивають оцей миротворчий потенційний успіх Трампа. Тобто доносити це абсолютно всіми можливими способами, що от якраз таки Україна хоче перемир'я, Україна хоче завершення війни, Україна підтримує Трампа миротворця, а Росія не, не підтримує. Тобто розкручувати максимально е, всі ці наративи російські, які зараз вони, до речі, от після такої достатньо вже жорсткої критики в бік Путіна, е, російські боти, експерти на телебаченні почали там розповідати про те, що у Трампа деменція, що це він успадкував від Байдена, що от на, насправді треба третю світову. Тобто нам ці меседжі треба вкладати і там і через дружніх конгресменів, і через сенаторів, хоча я розумію, що це робиться, що власне це Путін збиває оці потенційні успіхи Трампа як миротворця.